Україна не має захищеної системи зв'язку навіть в зоні АТО, запевняють ай ті-спеціалісти. Причина – відсутність державної стратегії розвитку інформаційних технологій, розповідає генеральний директор Датагруп Олександр Данченко.
Головна, я вважаю, задача держави на найближчі місяці у рамках створення боєздатних збройних сил – це створення системи спеціального захищеного зв'язку у державі. Тому що по різним оцінкам, але не менш сімдесят відсотків наших бійців загинуло із-за того, що зв'язку просто немає, або він не захищений, він прослуховується.
Виправити ситуацію із захистом зв'язку дуже легко, впевнений Олександр Данченко. Мовляв, ресурси та технології для цього в Україні є, немає лише законодавчої бази.
Ми йдемо не просто в парламент, а ми йдемо вже з готовим пакетом реформ. Це дуже важливо, тому що якщо інші про щось розповідають, і наступні два або чотири роки вони будуть витрачати на те, щоб писати ці закони, ми йдемо вже з законами. Тому «Самопоміч» буде працювати одразу, без розкачки. Ми будемо просто брати і виносити вже відпрацьовані по кожному галузі законопроекти.
Як відомо, передвиборча програма партії «Об'єднання «Самопоміч» розроблена на основі реанімаційного пакету реформ.